K S Books. Дитячі казки. Казки про небезпечні забави. Казка про Андрійка та армію гострих ножиць. Казка кружляла на дворі. Зимовий місяць був у повні. Він тихенько про щось перешіптувався з зірковими ліхтариками і розказував їм вечірню, припорошену лопатим снігом казочку. Дідусю місяцю, мовили зірочки. А що ти нам сьогодні розкажеш? Ми так чекаємо на твою нову повчальну історію.
Ох!
Потираючи свої біленькі вуса, посміхався дідусь.
Що мені таке вам розповісти, га?
Ну, щось особливе, мовила зірочка Беллі. І чарівне, доповнила Світлячок. Раптом вони помітили купку зірочок, які гралися поряд. Вони щось тримали в руках і швидко кидали один в одну. Що це у вас? Запитали Беллі і Світлячок. Киньте і нам, ми зловимо. О, зловили. Ай, боляче, пальчик поранили. Дідусю, а що це таке гостре? Чому в нас тепер пальчик болить?
О, так це ножиці. А чи знаєте ви, що маленьким зірочкам не можна гратися з гострими предметами?
Бо вони можуть поранити? Запитали зірочки.
Саме так, і не тільки. Добре, якщо вже так сталося, то розкажу вам казочку про маленького хлопчика Андрійка, який без дозволу мами грався гострими ножицями і став заручником армії гострих ножиць. Ну, то як? Готові слухати?
Так.
А розповідь варто розпочати з того, що Андрійко любив допомагати мамі. Бувало, то квіти разом із матусею поливає, то на кухні бігає. Воно й зрозуміло, шість рочків вже можна вчитися допомагати. Одначе хлопчик лінився слухати маму і часто казав неправду. Якось Андрійко грався в кімнаті і помітив на столику гострі ножиці. Він запитав у матусі, чи можна погратися, але вона заборонила.
Синку, вони дуже гострі. Маленьким дітлахам не можна ними гратися. Не чіпай.
Проте Андрійко вирішив зробити по-своєму. Він поклав ножиці собі до кишені, а потім заховав під свою подушечку. Як тільки настала ніч, почав ними гратися. Аж ось сталося щось чудернацьке. Абсолютно все в кімнаті Андрійка стало гострим, а з одних ножиць утворилася ціла армія, яка заговорила.
Ми армія гострих ножиць. Наше головне завдання – різати і перетворювати світ на гострі шматочки. Ну то що, армія, розпочнемо?
Не дивлячись на хлопчика, ножиці почали свою чарівну і таку важливу для них роботу. Спочатку вони зіпсували всі книжечки, які лежали на столику хлопчика. Потім порізали одяг, який так подобався Андрійкові, навіть улюблену кофтинку з ведмежатами зіпсували. За декілька хвилин вони дісталися до м'яких іграшок Андрійка, серед яких були його вірні друзі – ведмежатко Пума і зайченятко Пухнастик.
Стривайте!
Закричав Андрійко.
Зупиніться!
Але армія гострих ножиць не чула хлопчика. Вони впевнено руйнували все, що бачили, і повторювали.
Різати! Руйнувати! Ой, як моторошно!
Мовили зірочки.
Дідусю місяцю, невже вони все зруйнували?
Слухай деталі, зараз розповім. Хмаринко, а ти поки насип на місто ще лопатого сніжку, хай кружляє, хай майорить. Андрійко був у розпачі. Армія гострих ножиць руйнувала його світ, а хлопчик зовсім не знав, що робити. Одначе в казках завжди є вихід, і добро перемагає зло. Поки армія кружляла по кімнаті, до віконечка хлопчика прилетів голуб. Він приніс у своїх лапках чарівний лист, у якому було написано, що кожен спроможен змінити ситуацію, якщо визнає, що був неправий.
Ех,
Мовив Андрійко.
все це трапилося тому, що я не послухався матусю. Я визнаю, що був неправий, і зрозумів, що не можна грати з гострими предметами. О, якби тільки повернути час назад,
І тут прилетів казковий килимок, який відніс хлопчика у минуле. Андрійко пообіцяв, що більше ніколи не буде грати з гострими предметами просто так і буде слухатися свою матусю. Ось така казочка, зірочки.
мовив дідусь.
Вам сподобалося? Що ви зрозуміли з цієї історії?
Я зрозуміла, мовила Беллі, що не можна маленьким діткам грати з гострими предметами. А я, додала Світлячок, зрозуміла, що потрібно слухатися матусю. Зима і далі кружляла і вдягала весь світ у білий одяг. Ніч блищала красою і чарівністю, а зірочки Беллі і Світлячок і далі слухали казочки дідуся місяця під музику чудового морозцю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.